Вітаю, друзі! Вирішив провести такий невеличкий тест. Придбав два камінці від компанії KDTU на гібридній зв'язці, суперабразив, ельбор і алмаз. І вирішив подивитися, хто швидше з них опрацює стальку М390. Ну, заодно чимось обдеру, ну і чимось потім фінішую, щоб подивитися, не залишиться чи якихось слідів. Да, от таку пластинку взяв М390, дякую Володимиру Петручку, і почав обдирати гальванікою 150-ю, думаю, ну попробую. Я зазвичай для якоїсь простої, як так кажуть, кастрюлі використовую, щоб геометрію навести. Але тут вирішив, думаю, попробую, щоб прям рельєфу задати і чи справляться, і як справляться ці камінці. І тут я почав роздивлятися цю гальваніку, рік вже відпрацювала, зараз на відео покажу.
Це стан гальваніки. Гальваніка 150 за рік роботи. От бачите місця? Це я до середини пройшов, зараз отак, отак. Отак буде видно. Тобто є місця, де алмазів стало трохи менше. Але це рік роботи і понад 450 ножів. Я вже казав, що саме головне витримувати СОЖ, або майже не використовувати, або ну, менше старатися. Ой, ну, типа, маслами або розчинниками не користуватися. Та, коротше, камінь у відмінному просто стані. Ще раз. Щоб було зрозуміло, що ну да, десь щось повисипалося. Але щоб сказати, що критично, то й ні. Ну да, зерна різні. Ну, тобто за рік половина, ну, точно залишилася. Слухайте, це взагалі там шара. А це сталь М390. Попрацював гальванікою від SciTools на алюмінієвих бланках 150. Зараз от збільшення зроблю рівно трьохкратне.
А це інший бік, теж гальваніка 150. Отак, щоб було розуміння, що вона плюс-мінус однакова. І починаємо тестувати.
Взяв першого учасника тесту алмазний брусок на гібридній зв'язці від компанії KDTU 60 на 40, це 300 гріт, товщина робочого шару 3 мм, ну і бланки 4 мм.
Ну, оце я попрацював поверх гальваніки 150-ю КДТУшним алмазом 60 на 40. Блін, ну 1,5 хвилини. Коротше, він його спокійно перебив, може, він і зразу його перебив, це я так подивитися вирішив, а воно все вже готове. Так що подивимось, як відпрацює ельбор на іншій стороні. Гібридна зв'язка, алмаз 60 на 40. Ну, а це, виходить, я ще хвилинку попрацював алмазом, щоб був одинаковий тест. Ну, що вам скажу? Ну, дійсно, ну, рисочка, ну, трохи відрізняється. По швидкості, ну, блін, однаково. Так що оця одвічна боротьба алмаз чи ельбор, ну, тут де посередині краще працював, то. В общем, якщо посидіти, можна добитися результатів однакових. Якщо вам треба перебивати повністю рельєф попередній, тоді треба брати зерно, ну, зерно, в смислі, наступне зерно не пропускати, прям підряд зерна пускати, тоді так можна під поліровку швидко готувати. Або через одне зерно, тоді правило, що вдвічі треба буде більше посидіти. А от алмаз чи ельбор, да, на багатьох сталях алмаз повільніше працює, чим ельбор. Але є сталі, де і ельбор пасує перед алмазом. Кераміка, ну тут однозначно алмаз попереду планети усієї. По чистоті, ну от бачите, гарна зв'язка показує, що чистота обробки від зерна залежить, але більше залежить, яка зв'язка. Тут зв'язка доволі м'яка. Вона, до речі, ну, я не бачу, щоб вона суспензію давала. Якщо ельбор трошки щось видає, то чи може це він так шлам перероблює, бо шлам на алмазі є, але бланк, ну не бланк, а сам камінь світлий, і тому на ньому просто видно це як шлам.
Ну, коротше, в общем, можна і алмаз, можна і ельбор, а краще мати і те, і те, і дивитися, де краще працює. Мені тут чисто тактильно по відчуттях сподобався більше, як працює алмаз саме. По чистоті ельборчик, мені здається, що по чистоті виграє сетом, якщо працювати. Ну, як завжди. Як завжди. По різу, ну, там вже треба дивитися на фінішах, да, як ця зв'язка себе покаже. Так що попередні десь результати отакі.
Беремо наступного учасника тесту. Все те ж саме, та ж гібридна зв'язка, тільки зерно ельбор, ті ж 3 мм робочого шару і 4 мм бланк.
Ну, а це, виходить, KDTU ельборчик так відпрацював, ну, теж образно. За хвилину воно зразу перебиває риску. Просто, от бачите, є там трошки глибше, то от щоб їх не було в подальшому, то треба ще трошки буде попрацювати. Це та я хвилинку попрацював. Ось, бачите, там прорито гальванікою. Отаке треба, від цього треба позбутися. А так, ельборчик працює так же швидко, ну, точніше, не так. <laughs> І це як його на друге місце ставлю. Ні, різниця, до речі, в роботі відчувається. Алмаз трошки грубіше гризе. Ельбор, типу, відчувається як більш піщано. Здається, що він, як сказати, менше працює, але він працює так же жваво. Тобто, от ще зараз попрацюю півхвилинки і буде точно такий же результат. Коротше, що то, що то має право на існування. Прикольно працює ця гібридна зв'язка. Ну, а це, виходить, відпрацював ельборчик 60 на 40. Ну, плюс-мінус те ж саме. Да, інша трошки риска, але суть та же, швидкість та же. Коротше, що ельбор, що алмаз, KDTU на гібридній зв'язці мають місце буть. Ну, якщо воно так спокійно по М390 працює, то звичайні сталі також буде оброблювати. Наскільки це буде раціонально, то кожному судити по своїм фінансам, можливостям, вподобанням там і так далі. Так що результат мене порадував.
А далі я вирішив просто попрацювати більш мілкішими абразивами, щоб подивитися, не залишиться чи ніяких рисок. В даному випадку це такий же ельбор на гібридній зв'язці 2820.
Так, а оце, виходить, попрацював отак от ельбор 2820 KDTU на гібридній зв'язці. Теж пара хвилин.
Ну, така рисочка доволі рівна, однорідна. Так, зараз спробую іншу сторону, де працював алмаз. І після нього теж тим же ельбором пройшов. Ну, якщо не придиратися там до якихось, блін, та фокусуйся, дрібниць, то я особливо різниці не бачу. Так, ну на крайку не дивіться, тут крайки нема. Це, щоб було розуміння, це просто шматочок М390, це на ніж, це тестова пластина. Ну, коротше, ельбор все перебиває і швидко працює.
Ну, а далі просто попрацював 2 хвилини таким же ельбором, тільки вже 14-10, десь 1500 гріт.
Ну, а так виходить, що відпрацював 14-10. Ну, можна добиватися більш однорідної рисочки на іншій стороні. Зараз подивимось, там я обережніше клав. О, тут рисочка більш чітка, так що отак от. От так от. Це вже 14-10 ельбор. Теж буквально 2 хвилинки. Це просто подивитися, наскільки швидко. Тобто можна ще сидіти стільки ж. І воно його все зробить лялькою. Да. В общем, має місце бути гібридна зв'язка.
А це я вирішив трошки згладити риску карбідом кремнію, щоб потім попрацювати мілким-мілким природним каменем. До речі, цей карбід кремнія — це від нашого київського заводу сверхпрочних матеріалів ІСМ, так званий. Це дуже-дуже рідкий абразив.
А ось так відпрацював 7 мікрон рижський карбід кремнію. Це взагалі по хвилинки на бік після 14-10 він просто з'їв.
А далі я взяв мілкий уельський сланець Yellow Lake. Він вважається бритвенним, але на ножах його використовують для зачистки. Коли ви, наприклад, в перший раз гострите ніж, бажано першу заточку зробити в ноль. Так от цей сланець або подібні йому тут стають в пригоді. Його грітність десь там 8, 10, 12 тисяч гріт по джису, в залежності від зразка.
А отак відпрацював Yellow Lake по М390. Отак він. Це теж 2 хвилинки з суспензією. Якщо оновити 2, 3, 4 рази, воно спокійно заматує поверхню. Але для Yellow Lake це трошки, як сказати, ну, по-перше, заважка задача, бо я після 1410 Ельбора трошки, буквально хвилинку пройшовся М7 карбідом кремнія, але без суспензії, без нічого. Ну, він свою там рисочку трошки чоркнув, але не стер. Тобто під отакі камені типу Yellow Lake або інших сланців, такі сталі, як М390, треба підготувати, якщо ви хочете потім матовий класний підвод. Або використовувати більш підходящі, типу японських або Чарлі Форестів, Ліни Двалів, вони це переб'ють набагато швидше. Але Yellow Lake, він тоненько працює класно, дорогий, класно працюючий сланець. Тобто він, отак правильніше сказати, він не швидкий, але він, оце ще попрацювати 5-7 хвилин, і тут буде однорідна така матова-матова поверхня.
А потім я вирішив подивитися, як швидко відпрацює за одну хвилинку найкращий представник британських сланців кремнистих, це Чарлі Форест. Це зразок грубий, м'який, швидко працюючий.
Наприклад, Чарлі Фореста. І все. І результат отак видніше. Без світла. І структура пішла. Ех, важко, важко ловити. Ну, в общем, суть зрозуміла. Що чим більше будете сидіти, тим більше буде матуватися, проявлятися структура сталі, прибиратися з крайки зайвий метал. Ну, а там вже золоту середину між естетикою, різом і все іншим, це вже досягається досвідом, розумом та рівними руками. Так що, отакі як Тамашантер, Чарлі Форест, Лін Мелін Лін, куча японців, Арканзаси, Ліни Двали. От вони просто швидко на таких навіть сталях, як М390, роблять свою роботу і заставляють її і різати, і естетичний вигляд підводу мати.
Висновки у мене дуже однозначні і дуже позитивні. Що алмаз, що ельбор відпрацював на цій гібридній зв'язці на відмінно. Сам алмаз і ельбор, як завжди, просто трошки відрізняються по роботі. У алмаза більш глибокі V-подібні риски, у ельбора менш глибокі, більш широкі і такі округлі
Рисочки. Досвідчені заточники і знають, і мають в своїх сетах і алмаз, і ельбор. Вони знають, що по різних сталях вони працюють трошки по-різному. Десь алмаз виграє, десь ельбор виграє. І виходить, що треба грубіше різу. Візьміть алмаз на тих сталях, де він підходить. Хочете більш делікатної роботи і різу, візьміть ельбор. На мілких фракціях це менш візуально замічається в плані риски, але от по різу є трохи відмінність. Значить, з приводу самої зв'язки. Мені ця зв'язка дуже сподобалася. Я не буду порівнювати і казати, що це щось посередині між мідно-олов'яною та мідно-фенолформальдегідною. Ні, я вважаю, це інша зовсім зв'язка. Вона в мене займе місце в сеті, там, де я би брав би синтетик. От мені оця зв'язка заміняє зараз по відчуттях синтетик, тому що вона зразу працює як і керамічна, як і вулканітова зв'язка, такий пластик, я б сказав би, котрий для новачків це жирний плюс, та й в принципі для досвідченого заточника це збереження абразиву, тобто зарізати цей абразив, тобто глибоко його процарапати, наприклад, кінчиком ножа майже неможливо, да, якщо там не докладати там над якихось вандальних зусиль. Так що така полуробота такого, типу як софтач, такий карбон якийсь, я навіть передати не можу, це треба просто взяти, придбати і спробувати. Це зовсім інші відчуття. Так що я планую провести ще багато тестів і порівняння і алмазу, і ельбору, і різні зв'язки. Дуже хочу зіштовхнути алмаз з ельбором лбами по керамічним ножам. Я до них ставлюся не дуже позитивно, але багато хто, по-перше, питає, а по-друге, використовує їх. Тому ми подивимось, хто з них працює краще, чище там і так далі. Так що слідкуйте, підписуйтесь на Гостру школу, це телеграм-канал, чат. Завжди буду радий відповісти на любі запитання. Усім, як завжди, мирного неба. На зв'язку, друзі. Всім удачі!